Нарешті я потрапив на Косівський базар. Розкажу, що я тут купив і скільки грошей на то все витратив.
Я на Косівському базарі. Це рахується одним з 10 найбільших базарів в Україні.
Насправді називається він Смоднянський ринок, так як знаходиться в селі Смодна, що межує з Косівом. Люди з усіх навколишніх карпатських сіл привозять сюди різні автентичні штуки, вироблені власноруч, а також старовину. Ці жилетки, наприклад, коштують 3-4 тисячі гривень.
Так, а це не застібується ніяк, да?
Поясочок скрізь. Поясок я даю.
За цей жилет з овечої вовни я заплатив 3 тисячі гривень, а за цей вже віддав 2300. Тут всюди можна торгуватися.
Завжди хотів собі придбати кептаря, але як не придбає, то хоча б його доторкнусь до нього. Справжні, автентичні. Кажуть, що 50-ті, 60-ті, а можливо навіть і 40-ві роки.
Ціни на такі кептарі вже дещо вищі на відміну від жилетів, і за них доведеться віддати від 10 до 15 тисяч за один кептар. Гуцульщина відома своєю косівською керамікою, і на базарі можна придбати